Синоптики прогнозують поступове підвищення температури повітря із опадами ближче до вихідних.
Завтра, 3 лютого, на території Хмельниччини надалі впливатиме арктичне повітря, опадів не прогнозуємо, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 21-26 градусів морозу, вдень 9-14. У Хмельницькому вночі 22-24 градусів морозу, вдень 10-12. 4 лютого морози послабшають, вночі до 13-18 градусів морозу, вдень до 1-6. 4 лютого в нічні години опадів не прогнозуємо, в денні години випадатиме невеликий сніг. Надалі до кінця тижня температура повітря підвищуватиметься та протягом доби становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В ці дні опади випадатимуть у вигляді снігу та мокрого снігу, в денні години з дощем.